Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи.
Будьмо уважні. У той час вийшов Ісус на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія його брата, Якова, Івана, Филипа, Варфоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато. З Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, сповідники, дорогі браті і сестри. Сьогодні наша літургія, Євангеліє на цій літургії розповідає нам про події обрання до покликання, або покликання до служіння апостоляту, служіння учнівства дванадцятьох. І ці всі події, вони відбуваються в моменті молитви Ісуса Христа, каже Євангелист Лука, коли він молився був до Отця цілу ніч. І євангелист Лука дуже часто у своєму Євангелію, так би мовити, грається або е, робить такі переходи е, ніч, день, молитва, е, учнівство. Тобто завжди намагається показати, що із плодом чогось одного, е, якоїсь дії, якоїсь певної поведінки, чи якогось певного руху, чи жесту Ісуса Христа, із того є певний плід, який несе користь для людини. І всі три євангелисти говорять так само про ці покликання апостолів, називаючи їх по іменах, десь хтось десь в різному порядку. Але основне те, що Ісус говорить про те, що називає їх апостолами.
Для греко-римського світу, в якому були проголошені це Євангеліє, і цей термін апостолос, він мав для себе таке дуже вузьке, специфічне значення. Це подібно мали таке місію глашатаї від царя чи імператора, які виходили з певним повідомленням до народу римського, і вони зачитували по, по всій Римській імперії волю свого владики, так званого е, Месії або, або Господа, Кесаря по відношенню до свого народу. І ця, ця, ця новина або ця воля, яка проголошувалася, вона не моглася е, оскаржувати. Вона не могла піддаватися якомусь певному сумніву. Ця воля, вона була повинна бути виконана, до кого це було звернено, до, до, до того слухача. І тому Ісус, коли висилає своїх апостолів, своїх учнів, висилає для того, щоб ви так само звіщали волю Божу про зміну певного устрою, порядку, переміну, преображення того способу життя, яке вело людство до приходу Ісуса Христа. Початок тої, тої, говорячи, що молився вночі цілу ніч до, до Бога, це є певний такий афоризм у Луки, який говорить про те, що світ перебував у темряві поганства, у темряві гріха, і з приходом Ісуса відбувся, відбулася зміна на світло, відбулася зміна на день. І покликаючи своїх апостолів, це покликання стало певним плодом молитви Ісуса до Бога, до свого Отця, стала, щоб так само продовження цієї місії апостолів змінювати цей світ на краще. Дуже часто ми питаємося, можемо сказати, як я у своїх умовах, або я такий малий, що можу змінити в цьому світі на краще? Що ми можемо змінити? Не в моїх силах, я не маю сили, я не маю влади, можливо, я недобре говорю, можливо, я десь недобре можу донести свою думку, може, я не можу переконати своїх близьких, свою сім'ю, своїх дітей, свого чоловіка, свою дружину у тому, щоб вони змінили свій спосіб життя, щоб навернулися до Бога. Можливо, я багато вже речей пробував, молився багато, можливо, говорив, можливо, десь сварився. Але все ж таки десь воно мені, що я можу змінити, що я можу десь поміняти. І цей підхід, можливо, так само десь могли думати і учні. Ну, що вони могли зробити дванадцять хлопів, хтось із Галилеї, хтось рибак, хтось, хтось прості люди, що вони могли змінити? Один бібліст каже, що дванадцять селян перевернули із ніг на голову цілий світ. І тут для, для нас є таким певним прикладом, що той, хто сприймає, довіряє Богові, хто сприймає його волю в своєму життю, Бог через нього ладен і може змінити дуже багато речей, які здавалися для нас, для людей неможливими і незмінними.
Тому що це не ми робимо, це не ми міняємо людей, це не ми їх міняємо їхні серця, це робить сам Господь Бог. Тому сьогодні який прекрасний момент цієї літургії, коли, коли сповідаємося цій першій п'ятниці, коли Господа просимо про покаяння, важливо найперше, аби то моє серце змінилося. Бо зміниться моє серце, зміниться і серця тих людей, які довкола мене. А те, що я можу змінити, або то, що я можу допомогти в цьому світі, дуже просто. Жий по Євангелію, жий у правді, не обманюй, не кради, не гнівайся, прощай. І це все те, що, що носили в своєму серцю апостоли, і через, через них Господь поміняв цей світ. З другої сторони, як це робити, Ісус продовжує в другій частині цього Євангелія, тому що каже, що люди його слухали, а потім намагалися його торкнутися, бо сила виходила з нього. Ми так само маємо чути Бога, чути Його через Євангеліє, через проповідь, через церкву, через свою совість, через читання Святого Письма, через молитву. Ми то чуємо. А торкнутися Бога можемо сьогодні літургії через Євхаристію. Можемо торкнутися Бога через страждання, через біль, через хвороби людей, через їхні слабкості, їхні немочі. Торкаємося знову ж таки Бога, який може так само міняти наше життя. Тому, Господи, просимо Тебе сьогодні в цій літургії, дай нам всім сили Святого Духа, аби наші серця були відкриті <clears throat> на Твою волю, на Твоє бажання поміняти цей світ. Хоч десь і ми не віримо все в свої власні сили, десь не, то боїмося, маємо страх і все інше, але, Господи, зміни моє серце, щоб через мене Ти міг хоч когось в цьому світі врятувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!